Віолончель, фортепіано та скрипка переплелись разом із витонченими голосами солістів. Незабаром артисти Чернівецької філармонії представлять чернівчанам та гостям міста концерт класичної музики, під час якого подарують глядачам неаполітанські пісні, серенади та відомі на увесь світ арії.
У Чернівцях в рамках музичного фестивалю «Буковинський листопад» відбудеться концерт класичної музики.
Скрипка, віолончель і фортепіано, і плюс два соліста. Ми будемо представляти класичну програму, де будуть і твори для тріо, будуть і вокальні твори, і інструментальні.
Микола Гакман, Ігор Кадюк, Ірина Козлова, Богдана Зайцева та Володимир Фісюк. В такому складі артисти Чернівецької обласної філармонії представлятимуть глядачам неаполітанські пісні, серенади та відомі на увесь світ арії.
В цій музиці є закладений якийсь генетичний код, і люди, які слухають класику, вони, як вам сказати, вони зовсім по-іншому заряджаються емоційно. Моя задача як вокаліста, соліста чи музиканта, так? Побудувати цей місток, щоб вам захотілося ще раз прийти.
Нещодавно концерт класичної музики українські артисти представили у Франції, виступаючи на одній сцені із французьким оркестром.
Дуже було приємно відчути, ми завжди відчуваємо від французьких друзів підтримку, а в цей момент, особливо коли в нас зараз війна, то вона відчувалася, не знаю, як ніколи.
За словами артистів, підготовка до концерту тривала майже півроку.
Кожен рік ми щось міняємо, щось додаємо, щось. Ну, в цьому році практично вся програма нова. Ну, з, з, з літа ми це почали, тобто вибір програми і потрошки репетирували.
Володимир Фісюк інтригує і з впевненістю каже, чернівчани та гості міста отримують від концерту виключно приємні враження.
На чернівчан чекає ем, сюрприз в тому плані, що це буде грати тріо, але вони почують, е, е, вони почують той моноліт, не побоюсь цього слова, от маленький ансамбль тріо, да? Але вони почують е, по факту ансамбль.
Вже цієї неділі, шостого листопада о сімнадцятій нуль нуль в органному залі буковинські артисти представлять чернівчанам та гостям міста концерт класичної музики. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.